Дорослі шорти, мікс брендів. Шортики з карманчиками, на поясі резинка. Розмір ікс ес, дуже приємні на дотик. Легесенькі шортики, імітація спіднички, шифон матеріал, розмір тридцять вісім. Шортики з карманчиками, на поясі резинка, розмір М. Шорти з карманчиками, застібається блискавка, гудзик, ззаді також присутні карманчики, розмір тридцять чотири. Оригінальні шортики, присутні карманчики спереду. Збоку застібається на блискавку. Розмір тридцять вісім. Легесенькі шортики з карманчиками, на поясі резинка. тридцять четвертий розмір. Шорти з карманчиками легесенькі, на поясі широка резинка, розмір два ікс ес. З карманчиками шортики застібаються на блискавку та гудзик, ззаді також карманчики тридцять четвертого розміру. З карманчиками есочка, також дуже приємний матеріал. Шорти з карманчиками, розмір S, тридцять другий розмір. Шорти з карманчиками, невеличкі розрізи збоку, розмір S. Легенькі шортики застібаються на блискавку та гачечок. Розмір тридцять шість, тридцять четвертий, два ікс ес, М-ка. Шорти з карманчиками, на поясі широка резинка, розмір тридцять четвертий, тридцять четвертий, шорти з карманчиками, на поясі резинка, розмір тридцять шостий, з карманчиками на блискавку і гачечок застібається, ззаді імітація карманчиків, тридцять другий розмір, також з карманчиками, ззаді присутні карманчики, розмір L. Легесенькі шорти з карманчиками, розмір ікс ель. Та трикотажні шорти з карманчиками, розмір ікс ель.